Коли приймаєш важливе рішення прийти на консультацію, тренінг, навчання, тому що знаходиш інформацію, яка заходить в серце і має відгук на рівні тіла через стан піднесення, радості, уявляєш, як може змінитися твоє життя. Після цього включається мозок і з'являється сумнів. Аргументи, які наводить розум, цілком раціональні. Це довго, у мене нічого не вийде, вже пізно щось змінювати, мені нічого не допоможе. Розумова гумка уводить вас від того, що обрало серце. Якщо розум не зміг переконати і відбити бажання до змін, в діло входить тіло. На фізичному рівні можуть активуватись гостре чи хронічне захворювання. Також можуть захворіти ваші рідні, партнер або діти. Таким чином включається лояльність до родової системи. На допомогу приходить почуття тривоги, що це буде занадто дорого, адже прийдеться обмежити своїх рідних. Чому так? Та ну його все. Знайомо? Це вірні ознаки саботажу. Долайте страх, тому що ним заблокований ваш талант, дар і можливості. Досвід, з яким ви стикнулися раніше, був негативний. Саме тому внутрішній саботажник намагається захистити вас від повторення важких переживань. Якщо ви все ж таки подолаєте страх, то здобудете ті частини себе, які втратили і за якими сумуємо.